Напередодні дня матері та дня сім'ї адміністрація Заводського району влаштувала свято для матерів героїнь. На сьогоднішній день в районі проживають 13 таких жінок. Сьогодні підготували для них розлікательною небольшою програму концертну, відповідно, будуть виділені із бюджету міста определене фінансування для небольших подарунків, Ну і поздравлення наші. Вали Терещенко – п'ятеро дітей. Троє синів та дві доньки. Старшому 45 років, а найменшому 30. В жінки 10 онуків. Головний секрет щасливої родини Алла Терещенко вважає такий Желання, вміння любити дітей і вміти виспитувати їх. Це прежде всего. Головний секрет виспитання – йти в ногу з молодіжю і дітьми. І буде, все нормально. А ось в Катерини Стишкіної восьмеро дітей, чотири сини та чотири доньки. В жінки також десять онуків. Зараз таке важке час, що неплохому самі навчаться. Нужно тільки сіяти добро і вот, и подсказывать, и наставить їх на хороший путь дорогу, а не так, як вот другі нелегкий кропотливий труд воспитання подрастающего поколения. Поэтому надо отдать должное. Это очень тяжелый кропотливый труд, за что мы им очень благодарны. Только крепкого здоровья, благополучия и мирного неба. Наталья Поломарчук, Олег Хусаинов, Мсн.